Вітаю, шановні! Ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Люди, що з вами? Що відбувається? Навіщо ви це робите? Будемо дознаватися прямо зараз в нашій постійній рубриці «Психологічний барометр» разом із Світланою Арефнією. Я вітаю вас, пане Світлана. Є, слухайте, що відбувається? Заміри по палаті невтішні. Люди розлучуються. Пам'ятаєте, був на початку війни навіть бум на одруження. Зараз я так дивлюся, ну слухайте, я думав, що це поодиноке явище. Я бачу, один адвокат каже, ой, багато справ по розлученню. Другий багато справ, третій, думаю, ого, зайшов до вас, думаю, подивлюся, що у вас, а у вас там вже підкаст на цю тему, думаю, ага, це тенденція. Ну давайте говорити, що відбувається, слухайте, чому статистика зросла?
Так, статистика зросла, хоча тут хочу додати ще, що багато уваги цій темі приділяють, тому воно і видається, що дуже сильно зросла. Небагато, але є. І це почалося ще, я думаю, з ковіду. Ми говорили про це колись ще 4 роки тому, тому що будь-яка сімейна система перебувала і почала перебувати в кризі. Коли був ковід, ми всі об'єднались, ми були безкордонні, постійно повинні були бути разом, і було таке злиття, яке теж впливало на розлучення, не витримували люди, а зараз з війною навпаки, відстань з'явилась. І це теж впливає на стосунки. Саме через це почались ці проблеми, скажімо так, тому що люди не витримують відстані. Були декілька категорій. Перша там категорія, наприклад, люди, де тонко там рветься, де було вже, знаєте, вимушено залишались в сім'ї, мали там коханок чи коханців, але все ж таки тримались в сім'ї. Відстань, вона дала таку волю, свободу діяти як завгодно і, в принципі, завершити ці стосунки, завершити ці сімейні, скажімо, стосунки. У інших, наприклад, навпаки, відбулася сепарація, так звана, тобто я була, наприклад, як жінка з чоловіком, я була під страхом того, що я не справлюсь самотужки, що я від нього залежу. І тут війна, відстань, і я розумію, дуже багато жінок, я працюю з жінками-біженками, які сказали, а в принципі я можу бути самостійною, я ось влаштувала дитину в школу, я вирішила всі питання і так далі. Та? І вона зрозуміла, що вона така індивідуальність, і вона може жити без свого чоловіка, який її там трохи не влаштовував. Тобто ось ця відчуття цих кордонів, коли їх не було, а зараз вони стали дуже такі на відстані, вони вплинули на стосунки, на самосприйняття себе, на самосприйняття, на сприйняття свого партнера чи партнерші, тому що, знаєте, на відстані краще ми можемо побачити, як це виглядає і хто перед нами.
Ну тут ще, тут, бачите, дві такі тенденції, якщо я, ну, правильно помітив. Ну, по-перше, хімія банальна. Ну, от згадайте, як ці собачки беруть капці або якусь футболку, або якісь там, <laughs> не знаю, трусики, ще щось ще, і беруть до себе і лежать от поряд з ними. Розумієте, якась хімія, їм потрібен запах, їм потрібна оця річ.
Так.
Якщо відстань, то ця річ не працює. А друга, ну от бачите, не працює. Ну, ми ж, але ми
Немає наявності фізичного контакту, так, це правда.
фізичного контакту, ну, я говорю навіть про хімію, про банальні от хімічні процеси. Поряд цей хімічний реактор, мій хімічний реактор запускається, і ми разом от ендорфіни ці чи щось там інше, там ці гормони генеруємо. От така історія. А по-друге, ЧСВ, бачите, от так чи інакше, опосередковано чи ні, але стається так, що ЧСВ підіймається у дівчини чи у чоловіка, ну от в даному випадку, що ага, я можу. Я можу, а до цього не могла. А тут, а ого, і це така мотивація. Тому, ну, це, ну окей, слухайте, маємо цю історію, і я так розумію, що так чи інакше, от чинник, з яким, ну, не можна боротися, це війна і відстань. От ЧСВ тут ще можна працювати, а от війна, відстань тут ніяк ти не попрацюєш. І цю хімію ти нічим не заміниш.
Ми розуміємо тепер і бачимо просто, де повинна бути профілактика стосунків. Ну, відстань, наприклад, фізичний контакт, ну, ніяк не може замінити.
Ага. Ні.
Але щодо індивідуальності, коли я в контакті зі своїм чоловіком чи жінкою, і я в злитті, тобто я не розумію, яка я без цієї людини. Я залежна сильно від неї, я там не займаюся собою, не працюю, не займаюся своїм саморозвитком.
Угу.
І дійсно, коли я сепаруюсь, да, я на цій відстані розумію, яка я, мені це подобатись починає. І я нібито вже не, мені не потрібен інший. І якщо заздалегідь про це думати, та, тобто в стосунках все ж таки бути індивідуальністю, більше користуватись цим контактом, та, тому що дуже ж багато людей поруч людина кохана, а уникають там сексу, уникають обіймів, уникають якоїсь ніжності, і потім про це дуже сильно шкодують.
От. Угу.
Тому профілактика найгарніша.
Угу. Профілактика, бачите, потрібна. Окей, слухайте, ну, шлюб і стосунки – це різні речі, чи ні? Отут як ви вважаєте?
Ну, дивіться, шлюб це офіційно оформлена процедура, яка визнана соціумом. І це дуже вагомий аргумент.
Вагомий.
Тому що дуже багато.
Мені навіть здається, слухайте, от дивіться, мені навіть здається, що от хімічно, якщо дивитися на людину до шлюбу і після шлюбу, от якщо якийсь фільтр от, через нього дивитися, то там може і ті самі процеси, але інтенсивніші, а навіть більше якась історія, чи ні?
Цінність з'являється цінність і розуміння, що мене таке обрали, і я на розумієте, ми соціальні істоти.
О! Угу.
І соціум вже знає і відноситься до нас як до пари. Коли ми в стосунках, це прекрасно. Я не проти там цих цивільних шлюбів, але все ж таки соціум не приймає цивільний шлюб. Ви не можете оформити там якісь юридичні речі, там, не знаю, дуже багато речей, де потрібна ця офіційність, розумієте?
Угу. От маячня, от бачите?
І це впливає на мою самооцінку, що не тільки перед одним ми там дали обітницю, але і перед всім соціумом ми говоримо, що ми пара і нас приймають як пара.
Ага.
Це впливає.
Наш світ все дивніший і дивніший. В Сполучених Штатах Америки з'явилася така течія, люди одягають маски тварин і пригають по вулицях. От така, як то, чи wake up, чи як воно там називається, я не, ну, це така популярна зараз історія, от прям як тварини. Я не знаю, що в них там дух джунглів чи що, або гендерні нейтральні історії туалети ми сприймаємо. А от такого шлюбу ми не сприймаємо, ви розумієте? Тобто це глибинна історія якась, дійсно. Тобто
Я б не заганяла в рамки, розумієте? Тут є все рівно, ми живемо в соціумі, який диктує нам якісь правила. І ми хочемо, не ми можемо не виконувати ці правила, та?
Ага.
Але все рівно це нічого не змінить.
Мгм.
Якщо соціум каже, що обов'язково, щоб тебе сприймали в соціумі, тобі потрібно шлюб офіційний, ну то ти можеш скільки завгодно сперечати, жити в цивільному шлюбі, але в деяких речах ти будеш обмежений, і тобі прийдеться з цим або змиритись, ну, змінити це ти це не можеш.
Ага. Мгм, мгм.
Тому це потрібно враховувати. Якщо ви хочете там стрибати і там, не знаю, інстинктивно якось себе проявляти свої емоції, ну це не заборонено, на здоров'я.
Враховувати. Ні, але виглядає це дуже дивно. <laughs> Подивіться якось.
Стільки дивних речей у нас в світі, повірте.
Ой, не кажіть. Слухайте, окей, ну стосунки, у них є етапи. Я там от чув ваш подкаст, хто має змогу, зайдіть, послухайте окремо.
Так. Так.
Пані Світлані, у вас на сторінці є ця історія?
Так, є.
Все, зайдіть до пані Арефні, подивіться, послухайте. І слухайте, давайте от етапи стосунків, що вони, які там, і там якісь ризики на цих етапах.
Так.
Слухайте, така складна історія, от стосунки, стосунки, а там ціла наука.
Там ціла наука. Є етапи, є кризи, та, на кожному там етапі.
Ага.
Тому в етапів умовно є 7, їх просто виділили по дослідженнях експериментальних. І перший етап – це проєкція, це перший, третій рік, коли ми зустрічаємось, у нас такий цукрово, як це,
Букетно.
квітковий ось цей період, та, коли ми не бачимо свої людину, у нас є проєкція, мій коханий, знаєте, як дивитись на сонце, я нічого не бачу, окрім нього.
Ага. Мгм, мгм, мгм.
І в цей момент таке виникає злиття, є ми, ми з тобою, ми разом.
Угу.
Знаєте, як матуся з немовлям. Ось це перший етап, коли в стосунках він з'являється. І це прекрасно. Це момент, коли люди закохані, коли насолоджуються одне одним. Але згодом наступає другий етап, коли проєкція починає розвіюватись, і переді мною з'являється справжня людина, яка щось не любить, щось робить так, що я не люблю.
Угу.
І наступає така криза змін.
Ну, от парадокс, от почекайте, от, пані Світлана, це парадокс. Ну, ця людина була тією ж самою і до цього. Ну, такою ж самою була. Ну, що це за перевтілення Золушки?
Це так працює наш мозок. Він отримує ендорфіни, він отримує всі позитивні гормони, йому подобається і критичне мислення та ось цей раціональний аспект, він зникає на якийсь час, але ненадовго.
М. М. Мгм.
Поки ми не знаходимося в цьому ейфорічному стані, все рівно проходить час, і ми розуміємо, що так, цей період закінчився і з'явилося реальне життя, побут, якісь проблеми, вирішення, відповідальності і все інше. І ось ця така етап змін, де з'являється «я люблю так, а ти любиш по-іншому. Як так? А я цього не помітила, а я на це не зважала уваги». Так? І на цьому етапі важливо, щоб це я і ти, яке з'являється, воно не руйнувало стосунки.
Мгм.
Тому що дуже багато буває того, що люди не можуть, і це криза 3 років, не можуть змиритись з тим, що зникла, вони називаються «зникло кохання».
Ага. Криза 3 років, слухайте. Я чому?
Хоча
Дивіться, ми з вами, пані Світлана, слухайте, ми з вами на профілактику працюємо. Тут, дивіться, чи така історія, що майже мільйон військових там зараз знаходиться, і через 8 місяців будуть 3 роки. І от той бум, який був, розумієте, спочатку там одружень, всіх цих моментів, от ми підходимо до цих 3 років загалом. От зараз, ви кажете, не дуже і велика статистика, ми працюємо наперед. Слухайте, через 8 місяців, я думаю, може змінитися в не кращий бік. Тому, от бачите, ми профілактуємо.
так, так, тому що, якщо ми говоримо про військових, які будуть повертатись, то через 3 роки то це буде інші люди. І там дійсно нам потрібно побачити, а хто тепер поруч зі мною, а хто я поруч з такою людиною, яка змінилась і повернулась до мене, хоча вона рідна.
Угу.
Та? І тут потрібно працювати над тим, щоб не зруйнувати.
Зустріч протрезвілих, що це? Що це?
М?
От дивіться, от це зустріч протрезвілих від ендорфінів, він приїхав, вона тут, чи ні, чи я помиляюся тут?
Так, це зустріч з реальністю. Реальність.
Ага.
Наступає звичайне життя.
Немає вже, знаєте, такої зустрічань, ми з тобою поїдемо туди, відпочиваємо, подорожі, все прекрасно.
Ага.
А з'являється звичайне життя, де а хто буде заробляти, а хто буде забезпечувати, а хто за що буде платити. Там, ну, такі банальні речі, але вони дуже заземлюють людину, і вони повертають до такого моменту, де ти бачиш, а хто перед тобою.
Угу. База.
Ти ж коли зустрічаєшся, не з'ясовуєш, хто буде платити за світло там і так далі. Та?
Угу.
Ти насолоджуєшся подарунками, ресторанами, подорожами і все інше.
Угу.
Ось тому, коли з'являється ось цей момент, ця криза, коли ми починаємо бачити іншу людину, та важливо, дуже важливо не робити різкі рухи.
Угу. Криза 3 років, так.
Я розчарована, все не хочу.
Ага.
Багато сімей розлучаються на цьому етапі, тому що вони хочуть повернутися до першого етапу, де все було прекрасно і безпечно.
Угу.
Ось тому важливо все ж таки змогти перейти на третій етап. А ось на третьому етапі саме з'являється довіра, дружба і компроміс, де я все ж таки, не дивлячись на те, що ми різні, що немає вже того першого етапу, але я готова десь підлаштуватись, десь промовчати, десь зрозуміти.
Угу.
І інша людина так само навпаки готова, тобто погоджується на зміни. Я погоджуюсь на зміни, і інша людина погоджується на зміни.
Угу.
І тут переходимо на четвертий етап плавно, та? Тому що коли ми погодились.
Як вино, слухайте, почекайте, от як вино, от воно 3 роки, воно дозріло, і ось вже витрималось, витримка така відбулася. Я хотів порівняти з сиром, але будемо з вином, бо це там любов.
<laughs> Смачніше.
Любов. Так, ну, і четвертий далі етап. Що тут? От.
Ось на четвертому етапі,
Тут вже можна не перейматися, чи є ризики на цьому етапі? От проскочили.
на кожному етапі є ризики, тому що, знаєте, як говорять молоді пари, а чого це я, а чого це не ти повинен робити, а чого я повинна змінюватися, давай ти це зробиш, так?
Мгм. Ага. Ага, ага.
А ти взагалі мені перестав дарувати квіти, а раніше і це намагання повернутися на перший етап. Тому тут важливо не зайти ось ці, знаєте, суперечки, а ти, перекидання цієї відповідальності, а перейти на четвертий етап, де ми приймаємо рішення, що змінюється кожне.
Ага, ага. Угу. Угу.
Я погоджуюсь, і ти погоджуєшся. Така, знаєте, дорослість. Це вже десь там 10 років спільного життя, вже дорослість, де відповідальність за свої дії.
Угу. Ого.
І де я на цьому етапі задаю собі питання, а що я роблю для іншого, не для себе. А інший говорить, а що я роблю для своєї половинки? І ось ця розподіл відповідальності, де я починаю свідомо, спокійно піклуватись про іншого, промовчити не завдяки тому, що я б хотіла сказати, а я себе якби стримую, а тому що я розумію, ну, ой, господі, та що там, навіщо мені ці сварки, розумієте?
Угу.
Спокійно. Тобто це відповідальність, яку я приймаю, і я продовжую з повагою ставитись до іншої людини, з розумінням і ну, тобто це прийняття рішення про зміни.
Угу.
І воно плавно переходить на п'ятий етап, тому що ми тоді будуємо знову ми. Так?
Угу.
Ми, які знаємо свою різницю, які знаємо свої недоліки, якісь там вади, якісь звички, і ми зміряємося з цим. Ну, тобто ми вчимось цим жити. І знову ми з'являємося.
Угу.
І зазвичай це, знаєте, таке друге весілля. На цьому етапі люди починають: а давай повінчаємось, а давай там якось відсвяткуємо там 20 років.
А, все, зрозумів. Угу.
Ви знаєте, ось це такий вже етап, ну такий дорослий етап.
Ага.
І він дає змогу перейти на наступний, там, на шостий етап, де кожен вже починає спокійно займатися своєю справою, своїм саморозвитком, своїми хобі, їздити на рибалку, да, вона зустрічатись з подругами, але знати, що сім'я – це надійний тил, який завжди мене чекає, в якому все в порядку, я можу
Угу. Ага. Тобто, чекайте, то я пропадаю в цей момент і живе тільки ми з обох. То все. Я більше не маю. Якщо є діти, я розумію, 10-й рік, який, ну чи як?
Не, ні, це вже 15-20 років.
15-20.
Так, є ми, та, але з'являються знову, це перехід в ми, я і ти вже не такий болючий.
Ух ти.
Він спокійний.
Еволюція.
Якщо ми говоримо про кризи в сімейній системі, та, то це коли діти дорослішають, вилітають з гнізда, і знову з'являємося ти і я.
Угу.
Та ми об'єднуємось, така стадія монада називається в психології, по типу, а заради кого ми жили, вже не потрібно, а тепер добрий вечір, це ми.
Угу. Стадія монада, да?
Та, а хто ти, а хто я. І якщо на цьому етапі дійсно є самоповага, є повага до іншого, є довіра, є, де кожен займається своєю справою, де немає ось цього злиття токсичного такого, що я не можу без іншого.
Угу. Угу.
Нам стає цікаво вдвох, нарешті ми знову вдвох, ми починаємо кайфувати від цього.
Угу.
І з'являється цей сьомий етап, це повне єдинство, де ми самодостатні, дорослі, незалежні.
Ага. Угу.